Панове, привіт! Втретє поспіль я не полінувався і відіграв у Squad Battles рейтингові матчі для того, щоб отримати якомога краще нагороди, і знову забираю еліту один. Але разом з тим є і погані новини. Перша, вчора я таки отримав свою першу поразку в Ultimate Team Champions, і друга, це сталося тому, що я натрапив на читера, після чого одразу вимкнув крос-платформу, і хто грає на PlayStation, рекомендую вам вимикати крос-платформу для того, щоб не натрапити на таких спеціалістів з П К. Що сталося, як це виглядало? Дивіться далі. Ой! Ой-ой-ой! О, будь ласка, будь людиною! Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Ой! Та не може бути. Та це якийсь... Ой. Чурам, та дай пас нормаль. Ой! А що з моїми гравцями? Ні! Це читер, боже мій! Я про це чув тільки легенди, я не можу рухатися. Ріпнулася моя велка. Все, я не граю більше на крос-платформі на цьому. Це кінець П К, грайте у своєму світі самі, можете собі ще грати проти айпадів і айфонів. Дякую, E A. Це паузою не збивається, правда? Та. Вони не рухаються. Ми будемо грати з того, що в нас є. Можливо, є якісь вищі сили на небі, які якимось чином дисконектнуть суперника з матчу. Дивіться, яка швидкість Грізмана. ер два! Вау! ел один дриблінг і прискорення! ер один дриблінг. Вперед, Грізі! Грізу! Грізману! О, ми були так близько. Гол престижу. Удар! Ламаю кнопку ер два, але не можу видати швидкість більшу, аніж один метр за п'ятнадцять секунд. Слимачок Турбо би пишався мною. На! Ох. Гол! Антуан Грізман! Забери, забери той м'яч! Є гол престижу! Нема пауз. Прекрасна гра. Режисери шаолінського футболу мали би це побачити і відтворити.
П К, до побачення! Гарних вам матчів між собою. Якимось дивом суперник повпливав на мою команду так, що ніхто в ній практично не міг рухатися. Ну міг, але як слимачок і бити по воротах, ну, <laughs> ви бачили, коротше кажучи. Такого я ще не бачив в F C двадцять п'ять. В попередніх версіях гри бувало таке, що там команда невидима в читера з П К, ще якийсь може прикол, а що бот грав замість суперника на максимально крутому рівні, як у Squad Battles Ultimate, але ось таке, щоб паралізувало мою команду, такого ще не було. І тут, на жаль, нічого не вдієш, крім того, як вимкнути крос-платформу. Хоча, коли я на днях дійду до елітного дивізіону, чи буду грати в онлайн-кубках, чи може навіть в режимі Rush, то там крос-платформу, можливо, все-таки залишу, тому що навіть якщо десь станеться поразка, воно ні на що так критично не повпливає, як в режимі Champions, де хочеться здобувати максимальний результат і найкращі нагороди. Зараз я потенційно йшов на п'ятнадцять нуль, не знаю, чи вдалося би це зробити, бо команда в мене відверто до цього не готова, але грав я добре і здавалось, що можна поборотися. Тим не менш, шанс в мене відібрали. Ну, буває то таке, десь і дисконект можна спіймати, десь ось такий прикол. Це життя, shit happens. Ну а ми йдемо далі. Про такі СБЧ, як у Максимена, Ямаля, Ніко Вільямса, я завжди пишу щось у телеграмі. Але сьогодні реальної уваги, щоб розповісти у відео, заслуговує Рафаель Варан. вісімдесят сьома карта, дуже гарний дизайн, фантастичні стати і взагалі сама постать Варана. Кінець епохи для Рафаеля. На жаль, травми замордували переможця Ліги Чемпіонів, володаря Кубка світу. Зараз ось така карта. Е, якщо б вона виходила десь там взимку весною, рейтинг був би ще вищим і стати вище, але зараз відносно того, що є в грі, ось таким чином це виглядає, вісімдесят сьомий рейтинг і, до речі, серія А Комо. Саме цей клуб став останнім у кар'єрі Варана, і треба це враховувати з точки зору потенційної хімії ваших складів, якщо захочете таки збирати. А коштує така забава триста сімдесят шість тисяч станом на цю секунду, коли я дивлюсь на футбінні, і не дешево, але скоріше вартує, аніж ні, тому що стати дуже солідні, сто дев'яносто один сантиметр зросту і плейстайли, золотий гачок на перехоплення та базовий єнот для кращих відборів. Дуже цікаво це виглядає, згадуючи Ван Дейка, згадуючи Саліба, це приблизно ця цінова категорія, і по грі, я думаю, Варан буде в порядку, в нього в попередніх версіях гри були вдалі прикольні карти. Тож Скоріш за все, він має тішити тих, хто збере. І я сам думаю, чи варто, тому що це все-таки вже буде прив'язка тоді до серії А частково, хоча тут є ще такі зливи, що Тюрам, брат Маркоса, який в мене є в складі, має вийти в центр поля теж в СБЧ. Питання, скільки там збірка буде коштувати, але по статах це виглядає теж круто. А от сам Маркус Тюрам, який в мене страйкер, все-таки по рівню цих карточок, які от зараз виходять, мені здається, не дотягує. Ви бачите його фінішинг, він може підвести. І, ну, і та збірка коштувала, <laughs> розумієте, там двадцять-тридцять тисяч, це не та категорія. Але хто зна, можливо, і я зберу Варана, ще думаю і схиляюся до того, щоб все-таки може і зібрати. Squad Battles, давайте сюди мої нагороди, я тепер якась Squad Battles машина, треба зупинитися, ей. Тричі поспіль грати Squad Battles на Еліту один, може заспокоїтись. І як завжди, двадцять тисяч монет, вісімдесят п'ять плюс гравець, інформ, два паки сімдесят п'ять плюс, десять штук і рарний мегапак. Ну, пішов перший пак сімдесят п'ять плюс, десять штук. На жаль, без волкауту. І тут в кращому випадку якийсь Дані Ольмо. Іско. О, Далот! Цей день настав. Він все-таки падає мені в паці, але я не знаю, чи він мені потрібний насправді. Він же коштує тисячу п'ятсот монет, навіть менше. Бо мені вже та еволюція щось так-сяк. Рарний мегапак. тридцять карточок. І walkout. Чудово. Голкіпер. Зоммер. Не пам'ятаю його рейтинг. вісімдесят сьомий, по-моєму. Так і є. Ну, і на тому дякую. Ой-ой-ой, як з сейвом вийшов, але без е, голкіперських рукавиць. Невже натякає на те, що ми маємо дивитися футзал сьогодні, як наша збірна грає проти Франції. Бажаю їй успіхів. дванадцять тисяч. Майже по рейтингу, та? Тінь. Тінь — це завжди добре. п'ять тисяч чи ні? чотири вісімсот. А може залишу собі. Цікава форма. На ній ще пише, по-моєму, люблю села. Гарно. сімдесят п'ять плюс. Спроба номер два. Без волкауту. Річарлісон, десь бачив, хтось його в еволюцію кидав, але це Квіксел. Інформ! Який інформ цього разу? На жаль, без волкауту. Ну тут там, не дочекатися. Мені здається, волкаутом інформа я за Squad Battles не отримував. Тим не менш, чергові мінімум десять тисяч по квікселу, а там хто зна, можливо, настане день. Та інформи виростуть і ще залишиться у мене в клубі. І останній пак вісімдесят п'ять плюс, ну має ж бути walkout. Ні. Уявіть собі, що тут таке цікаве може бути. Астон Вілла, то Воткінс вісімдесят п'ятий?
Ну це сумно. Цього разу нагороди не такі хороші, як минулого. Виходить, що в мене на рахунку двісті шістдесят вісім тисяч, і є ще карточки, які будуть продаватися. Тут інформ, в клубі ще десь чотири інформа. Зомер, мабуть, тисяч триста п'ятдесят дограю Champions, а тоді вже буду думати, як би то перекрутити свою команду. Каршаві в антрейді. Ну і на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.